Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Лебедєва Алла Володимирівна, асистент кафедри педагогіки Київського національного університету імені Шевченка, кандидат педагогічних наук, нагороджена медаллю «Трудова слава» за вагомий внесок у справу розбудови України, високий професіоналізм у сфері освіти та науки. Алла Володимирівна, вам вітання.
Я Лебедєва Алла Володимирівна, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Моє життєве кредо – це педагогічна діяльність. Мої батьки були педагогами, і я продовжую їх шлях. І нагорода у «Золотій фортуні», участь у «Золотій фортуні» – це саме висока планка на даний час, яку можна було здобути. Я бажаю всім успіху, бажаю всього самого найкращого і обов'язково, щоб усі здобували найвищі свої планки. Дякую.